цю інформацію. Сучасні інструменти, автоматизація бізнесу – це сьогоднішня наша тема. І я хотів би з вами поговорити, знаєте, про що? Скажіть мені, будь ласка, от хто вважає себе консервативним і от завжди внутрішній супротив, коли щось є нове, от коли пропонують щось нове, і йде внутрішній супротив. Хто такий, от, такий є консерватор? Напишіть в чаті, чи включіть мікрофон. Хто?
Ліля Трач.
Ліля Трач. Добре, добре, чудово, що то, ну, по-чесному це нормально. Я вам скажу, це всі люди. Я теж в тому числі. Хоча я вам скажу, що я дуже люблю щось нове, ну, покопатися, да? Але я теж консервативний. Якщо я користуюся, там, наприклад, одним браузером чи одною програмою, то мені, ну, в принципі, не цікаво інші програми, бо мене цілком влаштовує. Це правда. Но якщо є щось новіше, класніше, то, звісно, що треба вивчати ці моменти. Приведу вам приклад. З грошима можна працювати як? Можна стояти в черзі до каси в банку. Да? Ліля, ти стоїш в черзі до каси в банку, чи ти користуєшся терміналом, чи ти користуєшся додатком? Скажи мені, будь ласка. От
Терміналом, додатком.
Терміналом, додатком. Значить, не дуже й консерватор, тому що є люди, які до сьогоднішнього дня стоять в чергах. Розумієте? Оце вже консерватори такі, затяті. <laughs> От, а ми ще такі нормальні. Ну, може, не зразу нам це доходить, але ми все одно стараємося. От, в будь-якому випадку ми стараємося. Так от, друзі, сучасні інструменти – це всього-навсього лише інструменти. Вони виконують певну функцію, і вони десь в чомусь динамічніші, сучасніші, швидші і зручніші. І не треба думати, що сучасні інструменти можуть замінити абсолютно все, і людина може там не бути присутня. Скажу вам наступне. Якщо сьогодні ви послухаєте цю інформацію, яку я дам, і у вас не буде віри в те, що це працює, от ви не будете в це вірити, то ви будете праві. Якщо ті люди, які сьогодні подивляться і запалиться десь всередині якийсь вогник, і з'явиться ця віра, то в цих людей це буде працювати. А це буде працювати в тих людей, в яких є бажання, однозначно, і в тих людей, які будуть розвивати свою впевненість. А впевненість, вона з'являється тільки з результатами, да, з певними результатами. Тоді з'являється впевненість. Вау, точно, це працює, класно, тому що один результат, другий, третій, і таким чином це відбувається. Насправді наш смартфон – це бізнес в кишені. Да? От я собі просто не уявляю, чесно говорячи, як бути без смартфону. Кілька днів тому у моєї Валі Поламався телефон, і це насправді, ну, от просто катастрофа. От я не знаю, як Валя це відчувала, але справа в тому, що вона мені писала, що допоможи мені то оплатити, напиши, Сірий, в мене тут не виходить, подивися на почту. Ну, одним словом, я був змушений два рази більше переробляти інформації, тому що вона не могла цю інформацію взяти, в її джерело просто не працювало. Да? От телефон перестав працювати. Наш телефон – це, я написав про себе, я не знаю, може ви доповните, напишіть, будь ласка, в чаті, чи ви так само вважаєте. Всі контакти у мене в телефоні. Всю інформацію, яка мені необхідна, я отримую з свого телефону. Я загуглив, спитав Гугла, є зараз чат-боти, які там штучний інтелект, ти можеш запитати будь-що, і він тобі дає відповідь. Я через свій телефон часто дуже купую, замовляю різноманітні речі, чи це одяг, чи це харчування, чи це, ну, якісь гаджети і так далі. Це все, ну, в більшості випадків відбувається через мій смартфон. Плачу я, оплачую постійно покупки також через смартфон. Відслідковую свою посилку через нову почту чи через іншого кур'єра через телефон. Реєструю партнерів я в більшості випадків через телефон. Мої соціальні мережі – це мої візитки, які розказують, розповідають про мене, мої відео, фото, моє життя. Це теж телефон. Месенджери, через які я спілкуюся з людьми, це телефон. Вебінари, конференції я іноді проводжу через телефон. Ну, дивлюся, це точно через телефон, бо зручно, мобільно. Напишіть, будь ласка, от хто зі мною погоджується, 100 поставте в чаті, що в телефоні може бути весь бізнес. Фактично весь бізнес. Більше нічого не потрібно. Доступ до інтернету, звісно, там мобільний зв'язок, все. А все інше можна робити одним телефоном. Без комп'ютера, без ручки, тому що там блокнот в мене. Я, наприклад, коли йду до командира, в мене стоять якісь задачі, то я не несу з собою блокнот і ручку. Ну, розумієте, да? Я відкриваю свій, беру телефон, відкриваю гаджет, в мене там є блокнот. Я собі чик-чик-чик напечатав, що мені треба, а потім повідмічав галочками, що вже зроблено. Розумієте, да? От, це дуже крута штука. Це дуже крута штука. О, соточки пішли, супер. Друзі, так ви сучасні. Молодці. Молодці, чудово. От, тому я веду до того, що сам оцей гаджет дає нам можливість проводити зустрічі, реєструвати партнерів, супроводжувати, спілкуватися, комунікувати і так далі. Це наш смартфон. Його боятися не треба. Є люди, які купують доволі дорогі смартфони і не використовують їх навіть на 5%. Вони тільки телефонують, може там смс-ку пишуть, чи там на Viber, і все. Сам телефон дорогий, але вони не використовують його можливості не тому, що телефон поганий, і не тому, що людині це не потрібно, а тому, що немає, можливо, бажання розібратися, або десь є страх.
А саме цікаво, що щоб розібратися, не тяжко, це можна навіть в людей не питати, в Гугла можна спитати, в Ютубі можна спитати, там все розкажуть, там є всі інструкції готові. У мене був друг, чого був, бо його немає, він пішов в світ кращий, так сталося, що доволі швидко людина пішла з життя. <clears throat> Його звали Богдан. І я вам скажу, що Богдан, коли з'явилися мобільні телефони, користувався кнопочним Синао. Якщо ви пам'ятаєте, такі радіотелефони. Він доволі такий був бізнесмен серйозний, і він користувався цим Синао. І я його запитую, чому? Він каже, та мені не треба мобільний телефон, то всяка то фігня, оце, то я розумію телефон. Тут все зрозуміло, набрав, позвонив і все. Причому він видзванював шалені гроші в місяць, просто шалені. І людина заробляла теж шалені гроші. І одного разу там була певна послуга з його сторони, я йому купив подарунок телефон мобільний. Простий, звичайний телефон Nokia. Він тішився, як дитина мала, але потім почервонів і каже до мене, мені соромно признатися, але я його боявся просто, як ти собі не уявляєш. От просто боявся навіть в руки взяти. Ти мене навчиш користуватися? Людина не користувалась мобільним телефоном роками, там рік-два, переплачувала шалені гроші в Укртелеком, тільки по тій причині, що в нього був страх до того, щоб розібратися. А купив я йому Nokia, яка одна кнопка дзвонити і одна кнопка виключати, та сама кнопка. І все, і більше нічого не треба було. Треба було ввести номера телефонів його там людей, і все, і користуйся. От, і вже на третій день Богдан користувався мобільним телефоном, був просто в шоці, і ви би чули, як він себе називав. Так я до чого веду? Якщо у вас десь виникають якісь труднощі, не соромтеся спитати, це все можливо зробити. Давайте ближче до справи. В нас є з вами списки знайомих. Якщо ви не маєте списку знайомих, в принципі, в бізнесі немає що робити. Ну, вибачайте за таку прямоту, але якщо списку знайомих немає, або список знайомих 20 людей чи 30, це ні про що. Це називається попробувати. Да? Я попробую. Що попробую, не зрозуміло. Список – це капітал. Список знайомих – це капітал, це так як гроші, щоб відкрити ресторан чи відкрити магазин. Ну, дивно звучало би, коли людина каже, я хочу відкрити ресторан, але в мене немає стартового капіталу. Ну, це дивно, да? Або в мене маленький стартовий капітал, я не буду його шукати, от який є, скільки є грошей, стільки є. Буду пробувати з тим, що є. Це так не працює. Список в нас повинен бути. В наших партнерів список має бути. І з цим списком ми маємо попрацювати. Як попрацювати? На Турбостарті ми навчаємо. Прекрасна програма для новачків. Но я вам покажу ще один варіант. Чому оцей малюнок тут?
Лійка, бачите, такий фільтр, лійка. Оця лійка має визначити зацікавлених людей. Коли ми хочемо швидко опрацювати список, коли ми швидко хочемо динамічно це зробити, нам треба виявити зацікавленого клієнта, зацікавленого людину, ну, можливо, майбутнього партнера, ми ще не знаємо. От хто би хотів мати такий інструмент, щоб цей інструмент за вас працював і давав вам, відсіював тих людей, які більш зацікавлені, від тих людей, які менш зацікавлені. Але ті, які менш зацікавлені, їх не просто викреслювати чи викидати десь там, ну, там, не знаю, за межі, а з цими людьми проводити ще певну роботу, цей інструмент буде. От хто би хотів, щоб такий сепаратор, да, свого роду, який буде ділити людей, які більш зацікавлені в нашій пропозиції і менш зацікавлені в пропозиції. От поставте, будь ласка, плюси в чат, чи там включіть, Валя підняла руку Замогильна. Ви розумієте, що це дає, да? Коли ми маємо 100 людей, і зі 100 людей нам важливо зрозуміти, хто більш зацікавлений. От хто має, щоб не працювати з точки зору, як іноді наші колеги працюють в стилі просящого. Будь ласка, прийди на зустріч, будь ласка, послухай, що я тобі хочу розказати. Вони такі, знаєте, ну, більше в принизливому якомусь стані відбувається в них цей бізнес. А ми маємо з вами розуміти, що ми несемо їм, даємо їм можливість цим людям. І для того, щоб нам визначити тих людей, нам треба зрозуміти, хто хоче, да? От хто має бажання. Так, плюсики бачу, є, чудово. Так от, друзі, нам треба мати такі інструменти. Перше, що я вам хочу поділитися, це ще до війни було створено. До війни було створено, кілька партнерів використовували. Не встиг я це презентувати на всю команду, сьогодні презентую. Маємо сайт-візитку. Можете собі записати plus21.club. Plus21.club. Що це за сайт, що він дає і як з ним працювати? Як з ним працювати? Я в деталях не буду вникати, є готова інструкція написана. Хто вміє читати, розбереться, покопається, поекспериментує, попрацює. Сам сайт, він викристалізований з кількох відео і текст. Зараз я вам його покажу, як він в натурі виглядає. Давайте я вам покажу, як він в натурі виглядає. Так. На сайті от так він виглядає. Угу. Це вже на сайті. Це вже не скріншот. От, але знаєте що? Давайте я... Ага, звук у вас є. Тут є коротке відео.
Чому LR? Як працює бізнес LR? Давайте отак. Це відео ви знаєте.
На слово більше. Чи завжди це вище, далі, швидше?
Це відео ви також, мабуть, знаєте.
Приобретайте и пользуйтесь продукцией. Это люди, которые так же, как и вы, пользуются продукцией LR. Вы обучаете менеджеров, как продавать и рекомендовать продукцию LR другим. Когда
До речі, ви звук чуєте чи не чуєте? От з самого відео. Я ніби налаштовував, щоб був звук.
Чуємо, але дуже по-кацапськи.
Чудово. Ну, по-кацапськи нічого не зробимо, Валічка, ще маємо це все діло перекласти. Я з вами погоджуюсь, ну нічого не зробиш.
Так.
Система маркетингу. Що таке система маркетингу? Коротко пояснюється. Приклади прибутку. Є наші партнери з чеками, як і описано, да, хто партнер по професії, і який чек партнер заробляє. Так? От з якого міста, хто по професії і скільки партнер заробляє. Отакі чеки, все показано, описано, коротенько. Далі автомобільна концепція від компанії LR. Далі два коротких відео про продукцію. І далі Fast Track бонус і три кроки для успішного старту. Зв'яжіться з людиною, яка порекомендувала сайт, оберіть стартовий пакет, гарантований бонус, перегляньте відео. Тут людина включає оце відео, де розповідається про наш
Коли я почув про програму Fast Track, я був у захваті.
As I heard about the Fast Track program, I was so excited to
Про Fast Track бонус. Скажіть мені, будь ласка, на вашу думку, напишіть в чаті або можете підключитися мікрофоном. Людині, якій ви прислали ось цю сторінку, достатньо для того, щоб попередньо ознайомитися з пропозицією? На вашу думку, як ви вважаєте?
Особливо ті, хто вже в якомусь бізнесі був, а тим більше, ну, схожий на наш, так, то ці зразу зреагують, моя думка така.
Так. Так, чудово. Ще, будь ласка, хто готовий сказати свою думку з цього приводу? Да, Валя, ви праві. Ті люди, які вже мають розуміння бізнесу мультилевел маркетингу, і ті люди, яких ми запрошуємо на ділову пропозицію, та? От тих людей, яких ми запрошуємо на ділову пропозицію, їм це буде цікаво. Яким чином це робиться? Я вам казав, є інструкція, технологія роботи з сайтом візиткою. Перше, не спамити людей. Що означає не спамити? Не треба всім підряд висилати посилання цього сайту. А раптом людина зацікавиться, а раптом захоче. Так не працює. Працює тільки одна методика, якщо робити з такими інструментами. Оця методика Вона називається послідовність, да? Так як і ну, взагалі в бізнесі, послідовність. Голосом телефонуємо і говоримо з людиною. Да? Як говорити, тут все описано. Наприклад, пишемо спочатку інтригуюче повідомлення. Оля, привіт, є одне цікаве питання, хочу з тобою обговорити. Ти на зв'язку? І все. Чекаємо відповіді. Якщо Оля пише так, то тоді ми продовжуємо, тоді ми телефонуємо до неї або пишемо до неї. Тут вже два варіанти. І дзвінок має таку структуру: привітатись, представитись, запитати, чи зручно, як справи. Пропонуємо переглянути сторінку сайту. Якщо скину тобі посилання сторінки, зможеш зараз переглянути? І домовляємося про наступний дзвінок. Тобто алгоритм роботи. Якщо ви це будете робити, ефективність буде класна. Яким чином далі? Ну, повідомлення, як пишеться повідомлення, що коли чекаємо відповіді від людини, і другий дзвінок, коли ми беремо зворотній зв'язок. Як тобі, що думаєш з цього приводу, що тобі сподобалось, що зацікавило, які питання виникли. Якщо ви навчитеся з цим працювати, то цей інструмент вам буде давати дуже класний результат. Перед тим, як вислати сторінку сайту, вам треба заінтригувати, зацікавити людину. Зацікавити цю людину, надіслати, домовитися з нею про дзвінок, коли вона перегляне, подзвонити, взяти зворотній зв'язок і вияснити для себе, що робити з цією людиною. Цікаво, призначаємо зустріч, разом зі спонсором проводимо зустріч. Не цікаво, нічого страшного, як дивишся, якщо я тобі покажу наші продукти, які є в компанії. Це другий крок, який ви можете зробити. І якщо людині цікаво, і вона питає про продукти, то ви даєте їй ще одне посилання, можете собі записати. Отут рівень 1, англійською рівень 1 пишеться, рівень 1. І її переводить на наступну сторінку. Чому вигідно мати дисконтний номер від LR? Вона бачить який бланк першого замовлення. Вона може переглянути відео, як отримати бонуси і які дані необхідні для реєстрації. Це тільки тоді, коли в людини проявився інтерес, і ви вже готові з нею пропрацювати. Це, скажімо, людина більше орієнтована на продукт. Да? Якщо на бізнес, то тільки на зустріч зі спонсором. Друзі, з цим зрозуміло. Якщо не зрозуміло або є питання, будь ласка, запитуйте, буду все розповідати. Питайте, якщо є таке бажання.